Трохи відкриту машину, щоб ще провітрила. Така брудна, то то треба її мити, ну баклажки з водою, ну то ще взагалі поздавало.
І що там робиш?
Дай Боже!
О, архаровці! Два колеги, два дружби, го вже прилізли.
Що там?
А ти знаєш, що ми теж кінти трохи, чи ні? Дай Боже.
Кінти, то може разом з одного міцки їсте, ні?
Боже тобі.
Ні, ні.
Ні, я з ним точно згідно мислі.
Старий.
Що робиш?
Ну що, машину відкрив, щоб ще провітрила, хочу ще помити її треба нині, хлопці. Бо як же ти б людям віддавали, не давав таку паскуду, ти б хотів таку брудну машину.
А. Діда, а ти не міг сам її з відра помити?
Та певно, ну, буду м'як відрати, я так не вмію, як на мої, чи по другі руки на погоду з ногами крути, ще буду м'як тій землі. Малий, прийшов, рот закрив.
То би всі розводи поробили, німець, то так не відмиєш.
Так, так, чекай, заведу трохи прогрію її.
Так.
Машину заведу, з п'ятичка, слухай. Двічі, з п'ятичка, пацани, холодний пуст, а воно шепі, то тачка шепі, ви розумієте?
Холодний поле.
Ну гей, я вам повідаю. Помиємо, наглянцуємо, буде притванка.
Когось з вас буде та, та ціла.
Ай, а двічі ще пташка ще всрала.
Ну.
Я навіть гімна не здоймав, бо то на гроші, пацани.
На гроші.
Там вірнякого.
На, на, на лавеху, е, так, які то ще не... Ага, ще маємо поїхати на нову пошту, забрати там посилочку.
Ну.
Е, номера прийшли на...
На ленджа.
На лендровера прийшли.
Що забирай?
Та тут в багажнику бульби можна возити. Що ти, чоловіче?
Що ти такого би накинув, можна зразу на базар їхати, блядь.
А я же, вроді б, що?
Чуєш, діда? Давай, може, і відкрий би капот до масла глянем.
Ну, то що ти гнила? Тут же все ваші електроніки.
А, електронець просто я не знаю, не розуміюсь так толком.
Чесно, я би перевірив, де в цьому комп'ютері нажимати, щоб, щоб, щоб ти шуб показала мені, ще чим не розуміє.
Там, де нажимати.
Мені Лексус, люблю хлопчики, витягнув салфетку,
Запхав з мости.
Ну то що є бути, що.
запхав, ага, рівень є. Ще поки розібрати, вже масло може не бути.
<laughs> Я.
Просто подивіть на той салон. А то зараз нові бехи, немає такого салон, дивіться, рижа кожа.
Місце, а як ти скільки то місце толочити зараз?
А я, як, якщо, ну дійсно, я на таку тачку баби клюють, так що дай Боже здоров'я, я ти повір мені, старий, повір мені, діда знає, що базар. Навіть би не мій видав тій тачці. Пацани, зараз ми їм на нову пошту, їдемо там заберемо номера туди-сюди і потім почекаємо на...
Так.
Що ти хочеш?
Повитирай з вусів, повиплювався.
Е, ми е, заберемо той, почекаємо на Назара, бо він має під'їхати і вже разом полетимо на
Ну.
На миючку.
мойку. Вже її файно відбула, що аж куди очі їй дали від тої краси тої машини, ні?
Ну.
Та як же
Чо стали? Раму відкривай, мархаровці! Кавалерочка, подивіться, які номера ми забрали на нашого лендровера. Прошу, дивіться, льолік. То наперед, а такі о, кавалерка підуть назад.
назад.
О, бо там ззаді квадратові, знаєте. І я такі о замовив. Подивіться, шотки, ні?
Дивись, які вони ладні.
Кавалерка, ну признайте, файна, файна машина буде на файних номерах, як то ще каже. Що ми то ховаємо, потім чіпимо.
Ви написали кавалерка, але тут все не місце.
Та, тут кавалерка просто не вміститься на цей, не вміститься назад, бо воно би сі не вмістило, а там такі номера кажуть.
Назад.
А вже на новій пошті знає діда, що ми номера е, замовляємо. Каже до мене, які на той раз номера будуть.
Ну ви всі люди.